Друзі, всім привіт! Зараз приїхали на нашу ділянку землі на пай, де посіяний ячмінь. Цікаво подивитися, у нас пройшло десь недільки, може 2,5-3 від моменту посіву. Зараз покажу, який на нинішній час у нас ячмінь. Так, друзі, ось виглядає так наша ділянка землі. Уже ячмінь потрошку підростає. Ну і визріває перша проблема. Це вже почали лізти бур'яни. Зараз пройдемо трошки вглиб. Ось дивіться, як бачите, вже починають вилазити бур'яни. По-перше, в нас як не кожен день, то через день йдуть дощі. Так що буде трудно працювати в таких погодних умовах. Ну, я думаю, щось вийде. Так, друзі, це посіяний канадський сорт ячменя. Назву вам точно не скажу, то що я купляв у свого кума ці сімена. Люди садять, займаються цими сортами вже дуже давно. Ну і я також наважився посіяти такий ячмінь. Як бачите, рядочки вже сходять. Сіяли даний ячмінь без міндобрив. Просто кинули самий ячмінь, будемо вже в подальшому бризкати жидкими міндобривами. Може, ще купимо селітру, кинемо. Подивимося, що буде по погоді, як ми будемо все встигати. Ну, вже по-любому потрібно буде купляти фунгіциди, так як у нас випали вже, ну, дуже багато опадів. Влаги хватає, зараз як тільки тепло піде, воно і болячки полізуть, і все буде. Так що Працювати і працювати. Ну, я дуже й не переживаю, тому що ця ділянка землі чисто посаджений ячмінь для домашнього господарства. Що вже вродить, то вже будемо дивитися по врожаєві. Так що зараз перейдемо на ту ділянку, де ми сіяли 180 кг на гектар. Зараз покажу, де ми сіяли, ну, в районі 2 гектарів пробне буде. Зрівняємо, як краще, чи густіше, чи рідше сіяти. Получається, зараз покажу вам той ячмінь, де ми сіяли 150 кг на гектар. І покажу, де ми сіяли 180 кг на гектар. Получається, ось у нас дана ділянка, посіяно 150 кг на гектар. Ну, як бачите, я й не скажу, що і рідко. Рядочки всі вже посходили. Я ж повторюся, що даний ячмінь сіявся десь 2,5-3 неділі назад. Ну, як у нас ідуть дощі, то виходить, тепла немає. Аби тепло, воно б уже рост ячменя був би кращий. А зараз перейдемо на ділянку, де сіяли 180 кілограмів на гектар. Так. Ось, друзі, з даного місця і до кінця уже паю йде висів 180 кг на гектар. Ячмінь я сіяв перший рік взагалі. Раніше не сіяли, не займалися ячменем. Так що, друзі, виходить, у нас такий ячмінь. Буквально пройшло недільки три. На сьогоднішній день, я ж кажу, погодні умови не дають взагалі працювати на землі. Так як землі вже залишилося небагато, ну все одно вже воно йде трошки не в наші сроки. То що вчора в нас взагалі пролив такий ливень, що буквально, ну, днів 2-3 точно вже в поля не виїжджати, на ділянки землі також не виїжджати працювати. Ото бігаєш так, а там вже опять передають дощі, вносити фунгіциди і підживлювати жидкими міндобривами для росту нашого ячменя. Ну, ще скажу, що подивимося, може, й не раз будемо підживляти жидкими міндобривами, а може, прийдеться два рази. Так як кажу ж, будемо вже дивитися по самому ячменеві, який він буде в ростові, як він буде себе поводити на такі погодні умови.
Так що, друзі, і ще я хочу повторитися, дану ділянку ми ячменя не вкатували. Так як вийшло, після посіву зразу на ніч пішов дощ. Ми і так сіяли вже під вечір на ніч, якраз по темну вже закінчили його все сіяти. А вже після 12 ночі пішов дощ. Уже смислу не було його вкатувати, тому що дана ділянка знаходиться не близько біля дому. Плюс те, що вже по польових дорогах не поїдеш. Вирішили, що не вкатувати, ну, більш-менш почва рівненька, влаги вдосталь вистачає. Зараз пройдемо на самий край. Ну ось дивіться, друзі. Взагалі на цьому крайові бур'яна немає. Як я повторявся, що з того краю там полосою трошки бур'ян є. І на поперечках, отам на самому крайові, ну там плюс те, що чи звірі якісь понаривали такі горби, і видно, туди ж натягали сімен, як земля розробилася, на тих місцях, виходить, і висіявся бур'ян. Ну, я думаю, гербіцид возьме цей бур'ян, нічого страшного, думаю, не буде. Аби, звичайно ж, тепло. Сьогодні деньок хороший, ну що, це тільки перший день, що у нас вже за квітень місяць. Це перше тепло, можна так сказати. Друзі, не став їхати машиною на поле, вирішив взяти мопед і не прогадав. Болота такі у нас по дорозі, що взагалі машиною точно не проїдеш, а цей звір пре як танк по болотові. Так що надійно і економно. Повторюся, що наша ділянка землі ячменя знаходиться не біля дому. Розстояння десь сюди, ну, кілометрів 3-4, може навіть і 5, точніше вам не скажу, ну далеченько. І по польових дорогах це саме оптимальний транспорт, який він взагалі є для села. Так що, друзі, вже треба потрошку готуватися на гербіцидку, плюс вже потрібно вже однозначно вносити фунгіциди, так як зараз вологи вистачає, ну дуже велика норма опадів випала. І ще передають опади. Так що вже болячки полізуть тільки так, як тепло появиться.
Фунгіцид і будемо підживляти жидкими міндобривами раз або два. Подивимося вже на стан нашого ячменя після першої обробітки, як він буде вже в ростові, як він буде себе поводити, які погодні умови будуть, то вже будемо дивитися далі. Дана ділянка розположена від села в районі 5 кілометрів. І скрізь усе польові дороги, так що по погодних умовах сюди не завжди заїдеш. Будемо вже вижидати погодку та вже, ну, гербіцидити вже скоро-скоро треба вже їхати. Ну, все буде залежати від погоди. Не знаю, як воно буде далі. Погода цей рік взагалі не способствує людям. Нас ще на нинішніх полях, оце їхав сюди на пай, і досі кукуруза в людей стоїть, не можуть її змолотити, так як постійно йдуть дощі, волога, поля не пахані. Для фермерів взагалі цей рік, ну, дуже такий тяжолий буде. Це в нас так, як землі небагато, ще можна справитися в таких погодних умовах. А отак, як постійно йтимуть дощі, а фермерів землі там то по пів тисячі гектар, по тисячі гектарів, то ви самі, я думаю, зрозумієте, що дуже трудно буде все це обробити. Ну, у нас ячмінь вже сходить, будемо обробляти його, гербіцидити, так як ще він трошки малуватий, хай ще підростає, може ж уже дочекаємося тепла. Не знаю, цей ячмінь посадили чисто перший рік пробний, ми його не садили взагалі. Ну, так як потрібно для нашого господарства корма, вирішили посіяти пай, так як все одно корма потім купляємо. А для чого ж купляти, як своя земля є. Посіяли, змолотили, додому привеземо і будемо годувати наше господарство. Так що будемо вже дивитися, що в нас вийде. Погодка, звичайно, вже не радує. Вон щось заходить, гримить. Ну, ми встигнемо до доща зробити розбітки. Друзі, така у нас ось погода. Дурдома не погода. Тільки що і такий ураган пройшов, що і на хаті шифер зняло. Чекаю, поки пройде оцей дощ. Та йтимемо перекривати хату. Так, друзі, зняло шифер, побило. Зараз буду тут вбирати та перекривати. Тому що діла не буде так довго ждать, знімати не буду вже, як перекрию, потім ще поговоримо. Ну що ж, друзі, пройшов у нас такий ураган з дощом. Натворило трошки ділов, зірвало на хаті кришу. Ну, вже благополучно все зробив.
Я думаю, на сьогодні вже вистачить працювати. Так що, друзі, кому подобається такі відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Якщо є якісь запитання, запитуйте. Всім пока, до нових зустрічей.